Матч Вікторія Минай. Що скажете про нього?
Я скажу, знаєте, в принципі, бойова нічия, да, і такі парадоксальні речі. Якщо перший тайм ми грали гірше, але виграли перший тайм, от, то другий тайм ми вже краще грали, але, але не виграли. Так що я рахую, що закономірна бойова нічия.
А що саме не вистачило для перемоги Вікторії у сьогоднішньому матчі?
Ну, напевно, реалізація. Знову ми вертаємося до того, що не вистачає реалізації. Да, є жел- залізні моменти, да, які треба використовувати. Ми того не робимо. Так що, напевно, в цьому плані треба працювати.
Дякую. Отже, пане тренере, що скажете про сьогоднішній матч?
Ну, вийшов такий бойовий, результативний. Я думаю, глядачам точно сподобався. А для тренерів він такі результати завжди валідольні. Тому е, хороша, хороша гра в виконанні, думаю, обох команд. Вікторія, я вважаю, найсильніша команда, і це показує турнірна таблиця. Я вважаю, що ця команда має грати у верхній вісімки, тому готувались важку, важку провели першу гру з ними вдома. Готувались не менш до важкої гри сьогодні. І дякую хлопцям, що вони змогли все ж таки після двох пенальті повернутися і вирвали ці очки, і вони для нас дуже важливі.
А чи по ділу сьогодні реф ставив ці два пенальті?
Я, чесно кажучи, ще не дивився повтори, не хочу коментувати їхні дії, але просто на рахунок там другого пенальті ми два тижні тому грали в Запоріжжі і на дев'яносто другій хвилині, там, або дев'яносто четвертій, в такій самій ситуації подали штрафний, і в Демченка врізався воротар, не зіграв там взагалі, навіть поруч м'яча не було, і рефері не поставив пенальті, і ми там не добрали очків. І так само зараз схожий момент тут. На жаль, що просто коли схожі моменти в нашої, з нашої сторони, то, на жаль, ми, не бі-, ми, ми просто ще ні одного пенальті не пробили, хоча мали на це багато передпосилок, але ми жодного пенальті не пробили за дев'ять ігор, тому це теж про щось каже, але я ж кажу, по сьогоднішнім пенальті ще нічого не можу сказати, та й нема смислу. Вони є, і результат треба приймати, приймати і працювати далі, та й все.
Дякую, бажаю успіхів.
Дякую вам, успіхів.